Мав, ну, пацієнта в стані алкогольного сп'яніння, скажімо так. Відверто кажучи, е, синю мразь, якщо брати той. І він, типу, ну, спочатку дуже безобідно лежав, типу, ну, ну, не сильно реагував, ясно було, що він своїми ногами в машину не зайде, на його носілках, але він страшно тримався за свій рюкзак. Просто таку от. Ти, коли пацієнта здаєш в лікарню, ти маєш описати всі цінні речі. Я думаю, якщо там є якісь цінні речі, я маю описати, бо якщо їх вкрадуть, ну, потім буде вимагати це, типа, з мене. І я хочу в нього в машині швидкої забрати цей рюкзак. Е, я, типу, кажу, типа, віддай. Ну, типу, я нічого.
Ти хуліган, віддай.
Я кажу, я нічого не хочу, типу, я нічого не планую в тебе красти. А він виглядав так, що в нього, в принципі, і не було що красти. Але він так феноменально е, тримався, і я кажу, віддай рюкзак. І я починаю з нього, і ми з ним тою сумкою таку от тарбаємося.
Ти, та, ти такий досить тактовний, так.
І в якийсь момент він просто бере і тако мені поїб, тако як хуй. І я кажу, ніху.
Ответка.
І сумка у мене, і сумка у
Анестезія зразу.
А я просто вахую на.
мене.
Яка цікава робота в тебе.
Ну-ну.
Я кажу, я просто подивлюся, які є речі, опишу їх і віддам тобі сумку. І там реально в нього було якась е, виписка, що він лежав в лікарні, е, недопита нуль сім,
Ну,
Не долежав, не долежав, чоловік.
А! Так от за що він тримався.
і, і ключі від домофона. Я думаю, бля, що з цих трьох речей просто було для нього найцінніше в цей момент. Він, мені, він перший підняв руку. Я ніколи, я ніколи не б'ю пацієнта першим.
Бо потім, бо потім
Ну,
Золоте правило лікарів!
лікувати.
це...
Блін, дякую!
Це правда.